І тепер до сексистського скандалу. Після скандалу з викладачем Київського національного університету Микитою Василенком вчена рада Інституту журналістики проголосувала за його звільнення. Сьогодні це питання мають розглянути на етичній комісії навчального закладу. За даними джерел видання «Бабель», попередньо рішення вже ухвалили. Викладач отримає другу догану з подальшим звільненням до кінця року. Першу догану, нагадаю, Василенко отримав близько року тому. І я нагадаю, що Василенко є викладачем Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. В ефірі рашистського медіа він роздумував над покращенням демографічної ситуації в Україні. І от, на думку, присутність іноземних військових може позитивно повпливати на народжуваність. Нібито значна кількість іноземців з грошима і бажанням створити сім'ю зустрінеться з українками, багато з яких втратили чоловіків на війні.
Вы представляете, как это решит демографическую проблему сразу в Украине? Минимум сорок тысяч мужиков с деньгами, голодных до женщин, э, не прошедших испытания фронтом, а воспитанных на хороших харчах европейских, понимаете? И сотни тысяч голодных украинок.
У Міністерстві освіти заявили, що слова про голодних на секс українок є неприпустимими. Очільник відомства Оксен Лісовий додав, що відповідальність за подібні заяви повинні бути суворими. Нині Міносвіти працює над зміною культури освітнього середовища у вишах, і така поведінка точно не вписується в ці зміни, заявив Оксен Лісовий. Сам же професор Микита Василенко назвав скандал, який виник навколо його слів про жінок, провокацією. В коментарі Суспільному він заявив, що фраза «голодні українки» є літературним висловом і, правда, вибачився за таке формулювання. До речі, це вже не перший подібний скандал, у який потрапляє Микита Василенко. Студенти Київського національного університету неодноразово вимагали звільнення викладача. В лютому цього року студенти написали колективний лист керівництву університету після того, як Василенко на своїй лекції, за словами студентів, заявив, що жінки можуть чогось досягнути лише в чотири способи – чоловік, коханець, батько, брат. Однак викладача не звільнили, а обмежились тоді лише доганою. Ефіри на підсанкційних телеканалах теж не вперше для Василенка. Раніше його також помічали за агітацію за заборонену в Україні партію О Пе Зе Же.
Вы представляете, как это решит демографическую проблему сразу в Украине?
Миротворцы.
Минимум сорок тысяч мужиков с деньгами, голодных до женщин, э, не прошедших испытания фронтом, а воспитанных на хороших харчах европейских, понимаете? И сотни тысяч голодных украинок, которые не успели уехать по тем или иным причинам, и мужья которых или на войне уже убиты, или покалечены.